Доброго вечора, громадяни! Як ви вже зрозуміли, планета Пердак продовжує своє мовлення цілодобове. Саме так, тому що ніч, напевно, найкраща доба для того, щоб зустріти наших героїв та героїнь, які саме зараз виходять на полювання, і ми виходимо разом з ними. Хто зна, кого ми можемо з вами сьогодні зустріти? Можливо, це буде хитра лисичка, а можливо, буде розумна совичка, а можливо, пруткий вужик. Гадати можна до нескінченності. Але це не наш випадок, тому що сьогодні ми скористаємось вже нашумівшим серед українців телеграм-ботом від планети Пердак. Саме так, шановні, вам не почулось. Планета Пердак від позавчора створила власні контрзакладки. І нарешті наші ліси вільні від наркоманів і доступні невтомним дослідникам української природи. І як ви вже зрозуміли, все працює по такому самому принципу. Ви обираєте місце, тварину, а бот надсилає вам її геолокацію та місце, де вона знаходиться. Ось так, ось це красиво виглядає. Можемо рушати далі. Це норка не саламандра. Тобто, можливо, тут норка саламандри? О, друзі, дивіться, схоже місце. Подивіться, подивіться, операторка. Дуже гарне місце. Але де ж може бути наша красуня? Кого ж вона вполювала сьогодні? О, тут. Саме тут. Де ти? Досить темно на вулиці, тому нам важко зустрінути її. Дивіться, яке місце. Вони полюють вповню. Громадяни, нам здається, що ми на місці. Дивіться, дивіться на дерево. Це фото, це дерево ідентично тому фото, що надіслав нам телеграм-бот. Ось, з місцем норки. Тож давайте шукати, тож давайте дивитися. Норка. Норка. Де норка? Ось, ось, друзі, я знайшла норку. Дивіться, дивіться, вона прям в дереві. Ось там, ось там, ось там. Друзі, вже пройшла година, а нашою саламандрою так і не пахне. Я вважаю, що потрібно тихо обстежити норку, тому
Я зумлю.
Сюди, сюди. Ти дивимось на норку. Акуратно світимо, щоб не... У саламандр дуже чутливі очі, і щоб не... Мені здається, що я нічого не бачу. Але я впевнена, що норка саме тут, саме біля цього дерева, стояла тут геомітка, тому, напевно, нам варто подивитися десь тут, можливо, вона десь тут полює. Ось, нам варто обстежити територію навколо. Друзі, я засмучено вас повідомляю, що, думаю, варто написати в Телеграм-бот, тому що не могла наша саламандра просто так взяти і скіпнутись вообще звідси. Це ж не голка копиці сіна, це ж саламандра, врешті-решт. Ось, тому для початку давайте повернемось на місце нашої точки, сфотографуємо її, і нам дадуть відповідь на наше питання. Я дуже стурбована. Так, друзі, треба зробити фото. Надсилаємо пану Роману. Чекаємо відповіді. Я дуже хвилююсь. Де ж може бути наша кицька? А де фото? Fucking shit. Ми забули про фото. Вовки. Ніяково. Ніяково. <clears throat> Ех, пан Роман. Зараз вони перевірять. Очікуємо. Очікуємо. О, ні, друзі.
Наче в латексі такому, БДСМ королева.
Саламандри – це представники родини справжніх саламандр, групи хвостатих земноводних, що поєднують у собі риси як наземного, так і водного життя. У фауні України мешкає один представник цього роду – саламандра плямиста або вогняна, символ карпатських лісів, поширена в Карпатах і Передкарпатті, зрідка у Західному Поліссі, віддає перевагу вологим, тінистим гірським лісам, переважно буковим і смерековим. І це неспроста, це вологолюбні тварини, їм потрібні місця, де вологість перевищує 80%, а температура рідко піднімається вище плюс 20 градусів.
Тому вони живуть там, де є постійне джерело води, струмки, джерела, малі водоспади, де також густий лісовий полог затіняє землю, де багато моху, гнилих колод, опалого листя, що утримують вологу. Вдень саламандри ховаються під камінням або корінням дерев, а активними стають у сутінках і після дощу. Ці тварини – живий спадок льодовикової епохи, нащадки давніх амфібій, що пережили колосальні кліматичні зміни і зберегли первісні риси своєї будови. Шкіра саламандр містить токсичні речовини, що відлякують хижаків і перешкоджають розвитку бактерій та грибків. Вони живородні амфібії. Самиця народжує вже сформованих маленьких саламандр. У Карпатах вони зимують під землею або в норах, де температура тримається близько плюс 2 градусів. Доживають ці красуні до 25 років, а тому це одні з найбільш довгоживучих амфібій Європи. Саламандра плямиста має пропорційно коротке масивне тіло і сильні кінцівки, що дозволяють пересуватись по гірських схилах і вологому ґрунті. Загальна довжина тіла складає 15-20 см, рідше досягає 25 см, довжина тулуба до початку хвоста 8-12 см. Сам хвіст має довжину 6-10 см, товстий, злегка сплющений з боків, використовується як стабілізатор при русі. Маса дорослої особини у середньому 20-40 грамів, іноді може сягати 60 грамів. Голова широка, плоска, з округлими боками, очі великі, за ними розташовані парні отруйні залози паротиди, які виділяють токсичний секрет самандрин. Самандрин – це молочна рідина з різким запахом, яка подразнює слизові оболонки і викликає відразу у хижаків. Для людини він не смертельний, але може викликати печіння шкіри, тому саламандр краще не брати голими руками. Період розмноження саламандри плямистої в Україні випадає на квітень-травень, одразу після виходу із зимівлі. У гірських районах іноді трохи пізніше, коли температура стабільно тримається вище плюс 8 градусів і є волога. Самці в цей період стають активнішими, частіше переміщуються, займають малі ділянки біля струмків або вологих западин, так звані території спаровування. Шлюбна поведінка у саламандр тиха, але напрочуд складна і витончена. Вона ґрунтується не на звуках, а на хімічних і тактильних сигналах. Спочатку самець шукає самицю за запахом феромонів, які вона виділяє зі шкіри. Його нюх надзвичайно чутливий, навіть у темряві він здатний знайти партнерку на відстані кількох метрів. Коли самець знаходить самицю, він обережно наближається і починає доторкатись до неї головою або боковими частинами тіла. Це супроводжується легкими поштовхами мордою, ніби ніжними дотиками. Самець кілька разів обходить самицю колом, намагаючись привернути її увагу, а потім розпочинається танок або шлюбна демонстрація. Самець вигинає тіло S-подібною формою, піднімає хвіст і починає повільно розгойдуватися. Він притискається до самиці боком, ніби запрошуючи слідувати. Під час цього руху виділяються феромони з хвостових залоз, які мають сильну приваблюючу дію. Це справжній хімічний танець, де кожен рух – сигнал готовності. Самець може залицятись до самиці понад годину, перш ніж вона погодиться на контакт. Якщо самиця не готова, вона просто відвертається або відштовхує його лапою, м'яко, але рішуче. На відміну від багатьох інших амфібій, у саламандр спарювання відбувається на суші. Самець не здійснює зовнішнього запліднення, натомість він відкладає на землю сперматофор, невеликий конус із насінної рідини, потім обережно підводить самицю так, щоб вона зібрала сперматофор клоакою. Після цього відбувається внутрішнє запліднення, і самиця зберігає сперму в спеціальних резервуарах, здатних підтримувати її життєздатність кілька місяців. Тривалість вагітності від 6 до 9 місяців, залежно від температури і умов. Зазвичай личинки народжуються наприкінці літа або восени, іноді навіть після зимівлі. Самиця підходить до водойми і народжує 10-40 личинок, які одразу потрапляють у воду. У деяких популяцій, особливо в Південних Карпатах, трапляються випадки повного живородіння, тобто самиця народжує вже сформованих маленьких саламандр, які не проходять водну личинкову стадію.
При народженні личинки мають довжину 25-35 мм. Також у них присутні зовнішні зябра, три пучки з кожного боку голови і добре розвинені лапки. Живуть у водоймах 2-4 місяці, потім метаморфозуються, втрачають зябра і виходять на сушу.
Доброї ночі, громадяни! Вас вітає Бобровицьке урочище і я, його лісничий, пан Роман. Сьогодні на прохання науково-популярної телепередачі «Планета Пердак» я вирішив розповісти вам потаємні подробиці грибного життя. Тож давайте дізнаємось про них. А ось, громадяни, ми можемо спостерігати одного з найяскравіших представників, яких ми можемо зустріти в нашому урочищі. Трутовик звичайний. До вашої уваги. Я думаю, що багато хто з вас знає цей гриб, і він вам не буде в диковинку. Але мало хто з вас знає про те, наскільки це чуттєвий гриб. І зараз я вам продемонструю декілька таємниць, пов'язаних з трутовиком, про які, я на 100% впевнений, що ніхто не знає. Отже, коли ви зустріли цього легеня, беремо і пальчиками пестимо його легенько прямо під плодовим тілом. Можна додати трохи вологості слинею, щоб було ефективніше. Ось так от, отако. О, о, це от найкраща точка. А справжнім авантюристам раджу нічого не цуратися і пустити в хід свого язика. Якось так. Це справжня насолода для трутовика. Уявіть, що це роблять вам під яєчками. Дивіться, яка у нас тут малеча. І я думаю, що вона також заслуговує на пестощі. Тож давайте не будемо відкладати це.
Тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, маленький, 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 оп, тю-тю-тю. Ху-ху-ху. Якщо прислухатись, то можна почути, як вони дякують. А ось ще один яскравий представник, гнойовичок мерехтливий. <clears throat> Бачите, ще зовсім малеча. Але вони також схильні до збудження. І зараз я вам продемонструю. Все доволі просто. Але я вас попереджаю, що ніжка дуже крихка, вона пуста всередині практично, і тому треба бути дуже обережним, коли ви будете пестити цю малечу. Уявіть, що ви робите це собі, як Бог заповідав. Не забуваємо про шапочку і такими круговими рухами, як при мастурбації, вверх-вниз збуджуємо цих байстрючків. О, отак от, отак. Так, так. Можете теж прислухатись, як вони виносять вам свою подяку. Обережненько, під головочкою, шапочкою їхньою. Полоскайте, не забудьте про це. Ну і при бажанні робимо це язичком. Громадяни, ми вимушені перервати нашу демонстрацію. Щойно фотопастка зафіксувала зухвалий злочин, зроблений в урочищі недалеко звідси. Цей покидьок буде неодмінно покараний, можете не сумніватися. Пан Роман відповідає за свої слова. А зараз увага на екран.
Гриби – це окреме царство живих організмів, не рослини, не тварини, вони не утворюють хлорофілу, не здатні до фотосинтезу, тому живляться готовими органічними речовинами, які отримують із ґрунту. Здебільшого це деревина або рештки інших організмів. У природі їх існує понад 120 тисяч описаних видів, а за оцінками мікологів більше 3 мільйонів. В Україні за офіційними даними зареєстровано близько 15 тисяч видів грибів, І щороку вчені додають нові гриби. Одна з найуспішніших форм життя на планеті. Вони трапляються скрізь у лісах, на землі, деревах, пеньках, на луках і полях, у гірських районах Карпат і Криму, навіть у міських парках і на газонах. Найбільше видове різноманіття в Україні можна зустріти у змішаних і листяних лісах Полісся, Карпати, Поділля. Те, що ми бачимо на поверхні, це плодові тіла, капелюшки, ніжки, трутовики тощо. Це лише менша частина гриба. Основна його маса прихована під землею або в субстраті, це грибниця або міцелій. Міцелій складається з тонких ниточок гіфів, які утворюють складну мережу. Саме міцелій поглинає поживні речовини, а плодові тіла з'являються лише під час розмноження. На нижньому боці капелюшка містяться спори, мікроскопічні клітини, за допомогою яких гриб поширюється. Одна доросла шапка боровика може містити понад 1 мільярд спор. Також гриби – основа кругообігу речовин у природі. Вони розкладають органіку, опале листя, деревину, залишки рослин і тварин, повертають поживні речовини в ґрунт, збагачують його. Без грибів жоден ліс не міг би існувати. Їх по праву можна вважати його невидимими інженерами. Усі гриби поділяють не лише за зовнішньою будовою, за тим, як вони здобувають поживні речовини. За цим принципом всі умовно поділяються на три великі екологічні групи: сапротрофи, симбіотрофи і паразити. Сапротрофи живляться мертвими органічними рештками, опалим листям, деревиною, старими пеньками, мохом, гноєм, залишками тварин. Вони виділяють ферменти, які розкладають складні речовини, целюлозу, лігнін, білки на простіші цукри, амінокислоти, поглинають ці речовини через клітинну стінку, перетворюючи їх на власну біомасу. У такий спосіб повертають вуглець, азот і мінерали назад у ґрунт. До таких грибів відносять опеньок літній, гнойовик білий, трутовик справжній, гливу звичайну, сморчок конусоподібний. Їх можна зустріти у будь-яких лісах, на повалених деревах, компостах, городах, навіть у місті, на пеньках і старих парканах. Тоді як мікоризні гриби живуть у симбіозі з корінням дерев і чагарників, термін мікориза з грецького гриб плюс корінь означає взаємовигідне співжиття. Це відбувається таким чином: грибниця оплітає або навіть проникає в коріння рослини. Гриб допомагає дереву всмоктувати воду і мінеральні солі, зокрема фосфор і калій. У відповідь дерево ділиться з грибом цукрами, які воно створює при фотосинтезі. До них відносять білий гриб, підберезник, підосоковик, маслюк звичайний, рижик справжній. Зустріти їх можна у здорових старих лісах, особливо в місцях із розвиненою кореневою системою. Мікоризні гриби ніколи не ростуть на пеньках або в місті, лише біля живих дерев. І наостанок паразити – це гриби, які живляться живими організмами, завдаючи їм шкоди. Вони проникають у тканини рослин, тварин або навіть інших грибів, висмоктуючи поживні речовини. Паразит проростає спорами на поверхні господаря, гіфи проникають у клітину, утворюючи гаусторії, спеціальні присмоктувальні вирости. Через них гриб висмоктує сік, не вбиваючи одразу господаря. До таких належать сажкові гриби, іржасті гриби, трутовик справжній, кордіцепс, ріжки.
Пан Роман пише.
Кумки – невеликі, але дуже виразні жаби з родини кумкових, які поєднують наземний і водний спосіб життя. Вони є представниками однієї з найдавніших ліній сучасних жаб, що відома ще з третинного періоду, близько 40 мільйонів років тому. Їхні серця і легені демонструють перехідні риси між водними і наземними земноводними. На території України зустрічаються два види – кумка звичайна або червона черева і кумка жовта черева. Хоча обидва види зовні подібні, вони мають різні ареали існування, поведінку та способи пристосування до навколишнього середовища. Разом ці два види утворюють яскраву ілюстрацію того, як природа грає кольорами і формами життя у різних кліматичних зонах України.
Громадяни, дивіться, це дійсно поруч з нами, тому давайте рушаємо до місця. Дивіться, це ось тут, те саме фото. Те саме фото. Де ж наша кумка?
Ми знайшли місце, але ви чуєте це? Зникла наша репортерка, і я тепер сама в лісі. Я не знаю, що тут коїться взагалі. Я наче відірвалася. Я дуже втомилась від таких пригод. Я тепер викликаю болт, боже.
Червона черева кумка або звичайна має довжину тіла від 4,5 до 5,5, іноді до 6 см. Саме тіло плоске і витягнуте, пристосоване до плавання, його маса від 10 до 15 грам, морда закруглена, коротка, голова має серцеподібну або трикутну форму. Спина гладка або трохи зерниста, оливково-зелена чи сіробура блискуча. Черево яскраве червоне або оранжево-червоне з великими чорними плямами, кумка звичайно справжній водолюб. Її задні лапи довгі з широкими перетинками, що дозволяє плавати плавними рухами, використовуючи їх ніби весла. На суші рухається повільно, злегка перевалюючись. Тоді як кумка жовта черева має довжину тіла від 3,5 до 5 см, рідко до 5,5 см. Саме тіло коротше, масивніше, адаптоване до життя на суші, має від 7 до 12 грам ваги, лапи сильніші і грубіші, перетинки менші, морда коротка, дещо піднята догори, допомагає дихати в дрібній воді. Голова має також саме серцеподібну форму, але очі розміщені дещо вище. Спина шорстка з великими бородавками, сіро-бура або майже чорна, черево жовто-помаранчеве з сірими або чорними мармуровими плямами. Кумка жовта черева справжній пішохід, її лапи коротші, але сильніші, пальці з міцними подушечками, завдяки чому вона впевнено рухається по каменю Лісовій підстилці, а також може дертися по вологих схилах. Період розмноження кумки червоночеревої випадає на квітень-травень, щойно температура води сягає плюс 12 градусів за Цельсієм. Кумка жовточерева розпочинає свій шлюбний сезон дещо пізніше, у травні-червні, коли тимчасові калюжі наповнюються дощовою водою. Для обох видів вода – територія кохання. Самці займають невеличкі ділянки водойм, звідки лунає їхній неповторний спів, глухе уривчасте кум-кум, від якого й пішла народна назва кумка. Кумки – одні з небагатьох українських жаб, у яких самець співає у воді, повністю занурений, залишаючи на поверхні лише морду. Під час співу у нього роздувається глотковий резонатор, шкіряний мішок під горлом, звук поширюється у воді, тому сприймається не як гучний крик, а як низьке бормотіння або дзвінкий гул. У кумки звичайної цей звук тривалий, глибокий, схожий на віддалене муркотіння. У кумки жовто-черевої короткий, різкіший, мов писк, який добре поширюється у гірських калюжах і потоках. Самці утворюють звукові території, кожен має невелику ділянку радіусом до 1 метра, яку ревно охороняє від сусідів. Коли два самці наближаються, вони змагаються голосом і рухами, але майже ніколи не вступають у фізичну бійку. Коли самиця наближається до співучого самця, починається своєрідний водний танець. Самець обережно підпливає до самиці, торкаючись її боків. Якщо самиця готова до спарювання, вона залишається спокійною. І самець охоплює її передніми лапами, це положення зветься аплексусом. Аплексус у кумок брюшний черевний, самець обіймає самицю трохи позаду передніх лап. У такій позі пара залишається від кількох хвилин до кількох годин, поки самиця не відкладе ікру, а самець не запліднить її ззовні. Окремо слід сказати, що кумки – класичний приклад апосематичних тварин, тобто таких, що заздалегідь попереджають хижаків про свою отруйність за допомогою яскравого забарвлення. Їхнє червоне або жовте черево – це не просто прикраса, а сигнал небезпеки. Коли кумка відчуває загрозу, вона вигинає спину дугою, підтягує лапи до тіла, вивертає яскраве черевце вгору, іноді навіть підстрибує, виставляючи живіт. Ця поза називається ункенрефлекс, демонструє отруйні ділянки тіла, попереджаючи хижаків. Шкіра кумок містить спеціальні слизові зернисті залози, що виробляють біологічно активні сполуки. Основні з них – бомбінін, бомбінін H4, алкалоїди типу бомбінолізинів, слизові глікопротеїни. Усе це разом створює комплексну захисну систему.